Квітами, оплесками, короваєм зустрічали миронівчани чемпіона ММА Даніїла Бесараба, його тренера Максима Морозенка та учасника чемпіонату, бійця спортивного клубу «Арена» Артура Давлатназарова. Від Миронівської міської ради спортсменам вручили подяки за вагомий особистий внесок у розвиток спорту, перемогу на чемпіонаті світу з ММА та підготовку чемпіона, гідне представлення Миронівщини та України на світовій арені. За нашим давнім звичаєм вручили запашний коровай як символ миру і вдячності, щедрості української землі та її трударів. Всі учасники цієї знакової події мали можливість переглянути найяскравіші моменти чемпіонату та перемоги нашого Даніїла Бесараба. Все відео супроводжувалось оплесками миронівчан, словами захоплення і гордості за наших спортсменів. А перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський ще раз привітав переможців.
Максим, я дуже вдячний за те, що отака є у нас можливість сьогодні стояти, вітати із, ну, для нас це гордість. Я розумію, що таке для Олександра Миколайовича, для Мар'яни, це вообще сумасшедша радість.
Я хочу побажати ще не одного нам такого чемпіона. Даніл, хочу побажати мощної такої роботи і не зупинятися на досягнутому. Це дуже серйозні речі, які сьогодні ми бачимо, ми дуже радіємо разом. Ось наша вся громада рада і зустрічаємо чемпіона. Дякую за таку потужну роботу і труд.
Теплі вітання, квіти, подарунки, поздоровлення чемпіону та його тренеру, мамі Даніїла Мар'яні Бесараб та дідусеві Олександру Бесарабу, який до того ж і президент спортивного клубу «Арена». Ще довго продовжили миронівчани винуватцям цих святкових хвилин. І все це заслужено і тільки підкреслює повагу всіх і розуміння того, стільки праці, тренувань, років вкладено в цей великий спортивний результат. У 4 роки Даніїл прийшов вперше в спортивний клуб «Арена» до тренера Максима Морозенка. І всі ці роки він наполегливо тренувався під керівництвом свого наставника, долав страхи і біль, але вперто і впевнено йшов до заповідної мети – стати чемпіоном. І ця мрія стала реальністю у 15 років. Чемпіон світу зі змішаних єдиноборств з ММА, що проходив з 5 по 11 серпня в Абу-Дабі. Надзвичайно високе досягнення і, звичайно, велика гордість Максима Леонідовича, заслуженого тренера України, головного тренера збірної молодіжної України з ММА за свого вихованця Даніїла Бесараба, кандидата в майстри спорту по ММА і панкратіону.
Переповнюють емоції. Ми дуже, скажімо так, раді, що у нас вийшло. Конкуренція в цьому році була дуже складна. Було 800 учасників, там більше 60 країн було у світу. У Даніла заявлених суперників було 36, але були недопущені, була загальна кількість 32 суперника з різних країн. Конкуренція була дуже велика в його ваговій категорії, і на чемпіонаті України була сама найбільша вагова категорія, і немаленька була на чемпіонаті світу. Чесно кажучи, їхали не за золотом, їхали просто за медаллю. Знали, що конкуренція велика, хотіли зробити задачу привезти медаль. А чи то срібна, чи бронзова, чи золото. Але вийшло виграти золото. Доволі добре виступив. В одному поєдинку було напруження, до останнього не розуміли, хто переміг, він чи ірландець, але перемогу віддали нам, а далі все вийшло так, як вийшло.
Максиме Леонідовичу, ви якось в одному інтерв'ю сказали, що для вас, як для тренера, дуже важко спостерігати. Що тут було для вас найважче?
Та хотілося перемогти. Хотілося для України привезти золото. Хотілося цілий день на емоціях, на нервах. Кажуть, що мишці тренера зжимаються так само, як і спортсмена під час бою. Я думаю, це правда, бо після поєдинків я настільки був виснажений, але був задоволений. Є результат, хороший результат. <clears throat> У Артура не вийшло, вийшов з групи, а далі не зміг перемогти суперника із Італії, да, по-моєму? Італії не вийшло. Але все одно раді, бо привезли золото. А збірна України четвертий рік поспіль стала найкращою і найсильнішою у світі. Для мене, як для тренера, це, ну, хороший дуже результат. Я ще раз говорю, тільки можна представити 800 учасників. Всі йдуть перемагати, всі хочуть перемагати, ніхто не хоче віддавати свою винагороду. Так що дуже сильно довольні, хочемо далі працювати. У нас ще в цьому році 3 чемпіонати світу. Це чемпіонат світу, да, чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств по дорослим, де буде Святун Ілля виступати.
Я над чим, так.
Чемпіонат світу по панкратіону, Гуляєв Олександр наш буде виступати. І чемпіонат світу з греплінгу. Там буде Святун Ілля і Тарасенко Єгор. Тобто у нас є куди їхати, є що ще перемагати, сповнені сили і будемо далі працювати, щоб вигравати.
Ну, звичайно, що кожна поїздка, вона ще потребує і фінансування. Хто вас підтримував?
Да, я хочу подякувати дійсно, знаєте, весь тренувальний процес ділиться на якісь
Етапи такі.
етапи, так. І один із етапів – це була фінансова підтримка, і ми дуже вдячні, що ми могли тренуватися і не хвилюватися. Нас підтримало Миронівське МХП, благодійний фонд, і ми їм дуже сильно вдячні. Вони нам допомогли і в тренувальних зборах, профінансували, ми їх пройшли на Драгобраті, підготовка до чемпіонату світу. І так же само ми поїхали, вони нам виділили кошти, це великі кошти для того, щоб поїхати в Арабські Емірати. І вони нам допомогли фінансово, повністю забезпечили нас усім поїздкою, проживанням, участю у змаганнях. Ми їм дуже вдячні і великий їм уклін.
Даніїле, ну, перш за все, величезні вітання із твоїм досягненням. Я знаю, що ти дуже довго до цього йшов. І колись в якомусь інтерв'ю, коли я тебе спитала, чого ти прагнеш, він стати чемпіоном світу. І ти сьогодні чемпіон світу. Що ти відчуваєш, коли лунають оці слова «чемпіон світу»?
Ну, я відчуваю те, перш за все, що я нікого не підвів, що я всім ходив, казав, що я стану чемпіоном світу, я здержав своє слово.
Тримав так.
Хочу, перш за все, сказати велике дякую своєму тренеру, який підготовив мене до цих змагань, скільки сил, часу витратив на підготовку. Кожен день придумав нові тренування, щоб підготовити нас, то силові вправи, то кардіо.
Теж хочу сказати дякую моїм рідним батькам, які підтримували мене, теж скільки часу витратили на мене. Чемпіонат світу був доволі тяжким. Провів 6 поєдинків. Перший поєдинок був проти суперника з країни Уельс, другий проти румуна, третій був проти казаха, четвертий проти ірландця, це був самий складний, напевно, бій. П'ятий я провів проти чемпіона світу в прошлому році, це суперник з країни Арменії. І п'ятий проти поляка, це фінал був. Я 3 поєдинка закінчив достроково, а 3 поєдинка закінчив по балах. Ну, по рішенням суддів, так.
Ти відчував, що ти можеш виграти і отримати оцей бажаний результат?
Ви знаєте, в той день я проснувся, мені якось, я хоч і переживав, але я відчував, що я перше виграю. Я виходив на бій, я не переживав. Я коли зайшов в арену, побачив всю цю атмосферу, я перестав переживати. Виходив на кожен бій спокійно, налаштовано.
І от коли ти вже дізнався, що ти справді став чемпіоном світу, перша думка?
Перша думка, я нікого не підвів, не підвів свою країну, не підвів тренера, який підготовлював мене, і не підвів своїх батьків. Ще я стримав своє слово.
Ну і, звичайно, ти не будеш зупинятися, це однозначно. Що попереду?
Попереду будуть слідуючі змагання. В слідуючому році в мене буде відбір на слідуючий чемпіонат світу. І буду підготовлюватися до нього і старатися виграти теж.
Максиме Леонідовичу, сьогодні вас так зустрічала наша громада. Ну, що ви відчули від такої зустрічі?
Ви знаєте, я завжди бачив, як зустрічали інших в других містах. І мені дуже приємно, що наша громада зустріла саме так. Це переповнює, ти розумієш, що те, що ти робиш, це для всіх велика подія, що цінять твою роботу. Я дуже всім вдячний, я бачив щирі привітання, так що всіх обіймаю, дуже приємно і хочеться робити більше, і хочеться перемагати далі.
Тож побажаємо нашим спортсменам, бійцям ще неодноразових перемог, які є гордістю не тільки спортивного клубу, а й всієї Миронівщини, Київщини і України.